Я померла разом з Епіцентром.
Пані Ольга – співробітниця гіпермаркету у Нікополі, в який 6 березня влучили аж три артилерійські снаряди, випущені росіянами з окупованих територій Запорізької області. Більше 4 тисяч квадратних метрів площі тепер суцільне попелище.
Біль. Я померла разом з Епіцентром. Фізично, да. Фізично ми всі цілі, всі здорові, дякувати Богу, але
На жаль, цей торгівельний центр став мішенню для росіянців не вперше. Минулого року у вересні окупанти поцілили по ньому з градів та важкої артилерії. Тоді поранення отримали троє людей. Внаслідок же вчорашніх прильотів ані покупці, ані співробітники, на щастя, не постраждали. Людей досить швидко перевели до укриття, яке, власне, і врятувало їх від найгіршого.
Була дана загроза артобстрілу по місту Нікополю. Після цього одразу ж були евакуйовані всі покупці з магазину, і персонал магазину був переведений в укриття. На даний час було в магазині майже три десятки, більше 30, ну, майже 30 людей співробітників, які знаходились в укритті. Після того, як було три прильоти прямих влучання в магазин, було вольове рішення прийнято директором маркету, він провів евакуацію людей повністю всього персоналу. Ніхто не постраждав, всі живі, всі здорові. Після третього вибуху, коли почалось займання, директор вивів усіх в безпечне місце.
На місці влучання більше 6 годин безупинно працювали всі екстрені служби. Аби приборкати вогонь, було задіяно 70 рятувальників та 19 одиниць техніки. За словами працівників ДСНС, це була одна з наймасштабніших та найскладніших пожеж у Нікополі.
Складнощі були у наявності великої пожежної навантаги, так як це був торговий центр, там були і стройматеріали, і там побутова техніка. Тому інтенсивність поширення вогню була дуже швидкою. Також дуже посприяв сильний вітер, який розповсюджував, і ступінь вогнестійкості самої будівлі, тобто конструктивні особливості, тому що від температури одразу, тобто, і дах обрушився, і стіни згорнулися в будівлю, і не було можливості якби ствольникам виходити на більш, там, скажімо, вигідні, якісні позиції. І ми застосовували гасіння за допомогою пожежних автодрабин.
Через велику кількість мастильних та будівельних матеріалів на місці пожежі досі чергують рятувальники. Нікопольський епіцентр – шостий знищений в Україні гіпермаркет цієї мережі. Власники обіцяють, після перемоги відновити кожен. А зараз це ще один доказ того, який руський мір приносять із собою окупанти.